В одному з минулих відео ви бачили, як я перебирала свої светри. Ось це потрібно переробити. Отже, почну, напевно, з такої в'язки, що я точно знаю, що можна розібрати. Почну з цього кардигану. Це кардиган 100% бавовни від бренду And Other Stories, і він почав втрачати свою форму, якось так закручуватися, і це виглядало дуже неохайно. І я вирішила, що я не буду його продавати, не віддавати, а просто теж пущу в переробку. І розпускався цей виріб, ох і просто. Практично ніяких складнощів в мене не виникло. Я навіть змогла трошки розпустити ту зв'язану планку, на якій були гудзики. Тож ниточка виходить така товстенька, я думаю, зв'язати цією ниткою також буде дуже приємно. Ну і є негативна сторона цього процесу, тож пилосос мені в поміч. Наступний кандидат – то светрик від H&M. Більшість складу тут також вовна, альпака. І, як ви бачите, вже нема рукавів, тому що вони вже розпущені і перемотані в такі два чудові клубочки. І якщо ви звернули увагу, він такий трошки затертий, бо я його заносила і прала багато разів, тож він прожив чудове життя. І тепер і час йому стати вже пряжею і чимось новим, якимось новим виробом.
Важче стало розпускати саме донизу, тому що з внутрішньої сторони багато з таких от кругляшків, і вони якраз в'язку тримають, не дають вільно розпускатися. Ну, що поробиш, треба робити. Бачите, катишки є. І отак трошки нитку відпустила і на клубок накручую. Наступний етап. Беру отак баняк з водою. Води небагато має бути, але так достатньо, щоб вона не википіла вся. Ставлю сито і починаю закидувати на сито нитки. Ну, от у мене в це сито влазить ось три клубки. Ось таким чином. І так треба поварити, щоб сито ж не торкалося води, щоб саме паром випрямлялися ось ці кучеряшки. І потім ниточки будуть прямі і будуть готові для того, щоб далі пустити їх в роботу. Я думаю, всі знають про цей такий лайфхак. Можна навіть взяти, може, іншу кришку, таку, що, знаєте, накриває. Да, ось це навіть, дивіться, краще. Ось таким чином, щоб паром воно пройшлося. Ну, скільки кип'ятити? Ну, не знаю, хвилин, може, 3, 4, ну, 5, в залежності від саме розмірів, напевно, ось цих клубків. Це доволі великі. Потім вони мають просохнути і все, будуть готові. Ну, подивіться, яка краса, яка палітра. Ось ці чудові круглики, кулечки, м'ячики вже готові для того, щоб з них щось було новеньке. Ну, що, це буде плед, звичайно. Ви про це знаєте. Яка палітра красива, правда? Тож, я поки все це таким чином збираю, буду зберігати Всій білій вазі. Ой, куди ви, куди ви? Так. Але ж це не все. Це не все. Дивіться, що в мене ще є. Це 100% кашемір. Колись купила я його для Ані в магазині, в Charity Shop, в секонд-хенді. Тут є якась навіть маленька дірочка десь. Цей вже светрик на неї замаленький. Але це не означає, що я не можу його розібрати. Ну, я спробую. Він доволі такої дрібної в'язки. Що тут є? Давайте вивернемо, подивимося. Ага, рукав тут окремо йде. Мабуть, почну я ось з цієї косички, що саме на комірі. Комір стійка. Ну, подивимось, чи вийде в мене, чи ні. Якось отаким чином. Напевно, це я знімати вже не буду. Якось так. А ну, давайте, не можу витримати, хочу спробувати. О, дивіться, пішло. Пішло. Щось пішло. Тобто, все ж таки, якщо тут пішло, то і далі піде стопудов. Так і має бути. І потихеньку я теж його планую розібрати на ось таку пряжу. І подивіться, яка класна палітра, які кольори. Те, що я люблю. Бежева мама вся в натхненні. Друзі, побажайте мені успіху, а я вам бажаю успіху, щоб ви розпускали свої непотрібні вже зношені светри і в'язали щось дійсно гарне і потрібне.